Е, Доброго вечора, я представлюсь, мене звати Ірина Григорець, я партнер з розвитку бізнесу страхової кон- е, компанії ТАС, партнерської мережі. Маю досвід в сфері фінансів вже шістнадцять років, магістр страхування, фінансів, банківської справи. Е, Дуже люблю свою справу. І сьогодні разом з нашою е, спікеркою, з експертом у сфері страхування життя, фахівчинею з призначення пенсій, е, головним спеціалістом з призначення пенсій в пенсійному фонді з досвідом дев'ять, дев'ять років Наталією Бубновою ми проведемо е, невелику суботню зустріч і поговоримо про важливі питання, про гроші, про гроші, які ми можемо собі відкласти на краще життя в майбутньому. Я хочу сказати, що тема пенсії, вона е, зараз е, актуальна дуже-дуже-дуже-дуже. Тому що коли ми подивимось на тих людей, хто мають одне джерело доходу, е, тільки пенсію від держави, я скажу чесно, коли я е, спостерігаю людей похилого віку, спостерігаю, як, як рахують копій-, копійки в супермаркетах, як виносять з дому, продають те, що можна продати, щоб або купити ліки, або купити кращу їжу. А ми вже не говоримо про те, що м, середній е, пенсіонер в Україні має можливість за ті кошти, що дає держава, подорожувати по світу або вести лакшері життя. Ні. Тут навіть не, не вистачає грошей на просте е, виживання, на, на просте, на просте якісне життя. Чому так? Чи варто сподіватись на державну пенсію? Давайте сьогодні запитаємо у Наталії Бубнової, і я з задоволенням передаю їй слово, тому що на сьогоднішній день вона дійсно фахівчиня і експертка, і знає, що відбувається в пенсійному фонді з середини, середини. Е, Наташа, коротко про себе. Чому саме в страхуванні життя, як трапилося, що пенсійний фонд, робота в пенсійному фонді е, позаду, і зараз пішло консультування, е, ну, велика частка консультацій саме з приводу пенсійного забезпечення. Наскільки зараз актуально і важливо це? Передаю слово.
Дякую, Ірина Михайлівна, дякую за представлення. Всім добрий вечір. Скажіть, чи нормально мене чутно?
До речі, включайте камери, щоб ми бачили. Дуже хочу побачити вас.
Хорошо слышно.
Дякую. Да, вмикайте камери, бо я як тихо сам з собою одну Ірину Михайлівну бачу, <laughs> більш нікого.
Вмикайте. Да, так простіше, коли, коли ви вмикнете камери, нам простіше буде спілкуватися.
Ірина, буває таке, що б прибігла від плити, дуже давно хотіла почути Наталю, дуже давно, бо навіть не мала змоги прослухати, дуже вдячна, що ви погодились і так розумно зробили в суботу.
Отак.
На шосту, да, дуже.
Чесно? Підходить субота вечір.
Так, дуже розумно зробили, бо дуже загружені в нас ранки і дні, кінець місяця.
Якщо... Да. Так, так.
І вам дякую, Наталочці, з задоволенням послухаю Наталю. Е, Закінчую, камери не включаємо, бо не зовсім причесані, це я за себе так кажу. Але включимо.
Дякуємо, пані Марія, за щирість.
<laughs> Десь включимо, да. Наталочка слухає з дуже великим, великою пошаною, що ви там впрацювала, а ще з більшою, що ви пішла звідти, і що ви з нами, і дуже хочу почути. Дякую.
Дякую. Дякую. Да, по можливості, хто може, вмикайте, нам буде приємно. Так, представлюсь я дуже коротко, да, Наталія Бубнова мене звати. Я думаю, всі почули, прочитали, що я сертифікований експерт у сфері страхування життя та здоров'я, формування особистої пенсії та пенсійного забезпечення. Чому так? Майже дев'ять років, там без місяця, да, я працювала в пенсійному фонді. На сьогодні я більше року офіційно страховий агент, фінансовий консультант саме в сфері страхування, формування особистої пенсії, але з червня цього року я ще й ФОП і допомагаю, консультую з питань пенсійного самозабезпечення, оцифрування трудових книжок, там, призначення пенсії і так далі, тому що запитів від людей багато, багато людей за кордоном, тому я допомагаю, що стосується пенсії, це, так скажемо, весь спектр послуг, да, щодо пенсії. Це дуже коротко про мене. Чому пенсії? От я хочу почути від вас, хто як вважає, що таке пенсія. Скажіть, хто голосом, хто може написати, от що для вас пенсія? М'ясорубка.
Пенсія – це вільний час.
Так, дякую. Вільний час. Хто ще як думає?
Пенсія – це час для себе, коли вже можна нарешті відпочити.
Да, дякую. Да, є ще варіанти, що це...
Це так. М, Так, все це так, е, дійсно, тому що я м, відчула це і так далі, але з другої сторони, це те, що дуже часто собі відмовляєш у тому відпочинку, який би ти хотіла мати.
Скажіть. Угу.
Відмовляєш у тих покупках, які б ти хотіла, дуже хотіла, адже вільний час. Відмовляєш посидіти у кафе із друзями, бо, можливо, вони краще тебе стоять, а ти не можеш собі дозволити. Ну, оце пенсія.
Дякую за відповідь. Да. Ну, насправді пенсія – це вільний час, насправді, бо виросли діти, виросли, там є онуки, яких бачиш по вихідним, да, не ходиш на роботу, це повинен бути вільний час, яким потрібно насолоджуватись. Е, дуже часте твердження в молодих людей, що пенсія – це старість, да, це пенсія щось там колись таке, якесь далеке. Є офіційне визначення взагалі, що таке пенсія. Да? І це визначення каже, що пенсія – це регулярна грошова виплата, яка призначається державою після досягнення певного віку, ну або у випадку втрати працездатності, щоб забезпечити дохід на період, коли людина вже не працює. Тепер дуже важливий момент. Тобто, коли ви перестаєте працювати, ви повинні мати якийсь дохід. Якщо брати державну пенсію, зараз далі буду пояснювати, чому все так, але відразу скажу, якщо у вас, ну все там шістдесят років, шістдесят п'ять, не знаю, до скільки допрацювали, да? Повинен бути дохід, але у вас не вистачає стажу, то держава вам не призначає пенсію, який дохід ви повинні мати. Звідки цей дохід повинен братись? Подумайте про це і поїхали далі. Взагалі пенсія не так давно насправді з'явилась. Хоча всі на сьогодні звикли, що це ж пенсія, ну вона була, є і буде, да? І багато хто каже, да не видумуй, щось дадуть, такого не може бути, щоб не призначали пенсію. Перше взагалі поняття пенсію запровадив у Німеччині Отто фон Бісмарк у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. В Україні, ну точніше в С Р С Р тоді, да, державні пенсії з'явились для всіх працюючих громадян тільки в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. Ну це було не так давно. І в дві тисячі третьому році стала така пенсійна система, яка діє і на сьогодні, після ухвалення закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І цим законом створено трирівневу пенсійну систему. Яка вона? Перший рівень – це солідарна система, це та наша з вами пенсія, до якої всі звикли, тобто державна, да? Працюєш, платиш податки, досягаєш певного віку, набуваєш необхідного стажу, і держава дає пенсію. Другий рівень – це накопичувальна система. Він досі не працює. Цей рівень з двадцять шостого року його планують чи планували запустити, побачимо, як це буде, тому що в друге читання законопроект підписаний в другому читанні, але поки досі результату немає. Що це таке? Це офіці... для офіційно працюючих людей обов'язкові накопичення, які повинен формувати, перше, роботодавець, друге, за бажанням людина може також туди відраховувати певний відсоток.
Третє, якщо людина це робить, то і держава як мотивацію також певний відсоток туди відраховує. Якщо людина це не робить, відповідно держава це не робить, тоді залишається один роботодавець, який там по, ну, перший, на початках прописано, що по два відсотки буде накопичувати від вашої зарплати. І при досягненні пенсійного віку, тобто шістдесят років, як на сьогодні, ви будете отримувати е, ці кошти як пенсію. Ну, поки він не працює, ми будемо бачити. Да? І є третій рівень пенсійної системи – це добровільне недержавне пенсійне забезпечення. Що це таке? Це добровільні накопичення, які кожна людина, досягши там повноліття, да, і пішовши на роботу, маючи можливість, може собі накопичувати, і на сьогодні вже не те, що може, а повинна накопичувати собі самостійно. Чому? Тому що, а, далі ви почуєте, <laughs> а, я думаю, всі знають, скільки і який розмір пенсії на сьогодні в наших пенсіонерів. Да? Отут а, хочу запитати, як думаєте, скільки в день один спеціаліст приблизно призначає пенсію? Хто скільки думає, скажіть цифру.
Двадцать тридцать.
Угу. Дякую. Дивіться, в середньому до спеціаліста в день звертається біля десяти осіб, ну, саме з призначень пенсії, да, тому що по іншим питанням там дуже багато осіб звертається. Це приблизно десь двісті тридцять заяв на місяць. Почнуть отримувати пенсію з них всього біля дев'яноста осіб, це сорок відсотків. шістдесят відсотків пенсій не призначаються взагалі. Чому? Все насправді дуже просто, тому що в них не вистачає стажу. Це, ну, основна причина, в принципі. А чому не вистачає? Різних причин. Перше, це були підприємцями. Я думаю, всі знають, що ті, хто були підприємцем там до дві тисячі четвертого, важко підтвердити стаж. Після дві тисячі четвертого до дві тисячі десятого року там враховується взагалі по місяцю в рік, тому що було, був, був тоді фіксований податок, який сплачували підприємці, і пенсійний фонд там йшли просто такі копійки, яких не вистачало на повний місяць стажу. Тому це проблема. Далі, некоректні записи в трудовій книжці. Таких дуже багато, від просто якихось помарок, нема печатки, навіть неправильні прізвища, неправильні імена, неправильні дати народження, просто маса варіантів, і таких записів дуже багато, і такі записи всі потрібно підтверджувати, не завжди це виходить. Далі, робота за кордоном. Мається на увазі це Р Ф, да, зараз це рахують тільки до дев'яносто першого року, далі не рахується цей стаж. Ну, якщо за кордоном неофіційне і взагалі неофіційне працевлаштування.
А ситуація з кожним днем насправді все гірше. Таких людей, яким не призначають пенсію, все більше. І про це знають всі. І з цим потрібно щось робити. Да? Що з цим робити? Я вам включу коротеньке відео для того, щоб ви почули підтвердження моїх слів, не, ті, не, не те, що це я їх вигадала, да?
Що діє солідарна пенсійна система. Тобто є один великий мішок, в який держава намагається розподілити їх між усіма пенсіонерами. І соціалістична система добре працювала раніше, поки четверо мали кожен
А в девять свету больших договор мы фоткались возле.
Це співвідношення почало змінюватися. Сьогодні воно апокаліптичне. Ще трохи, і один працюючий буде утримувати двох непрацюючих. Кожен четвертий українець у працездатному віці не може розраховувати на будь-яку пенсію.
На сьогоднішній момент майже дванадцять мільйонів пенсіонерів, а осіб, які сплачують єдиний соціальний внесок, навіть немає десяти мільйонів, дев'ять цілих сім десятих. То це досить такий загрозливий тренд, і він тільки буде погіршуватися. Тобто сказати, що ситуація яким чином магічним покращиться, не може і, і не варто про це говорити. Рішення особи мають приймати самостійно щодо того, щоб все-таки про те, щоб не накопичувати на собі на
І дуже важливо дати цей посил нашим людям, громадянам України. Треба діяти. З дві тисячі четвертого року в Україні була запроваджена страхова пенсійна система. Що ми маємо сьогодні? Ми сьогодні маємо, це складає тридцять відсотків зарплати. Ми це знаємо. Але ми знаємо, що перспективу. Перспектива буде двадцять відсотків, тому що реалії законодавства наступні. Для того, щоб піти на пенсію в шістдесят років, треба мати людині тридцять п'ять років повного стажу. На пенсію я маю піти на двадцять відсотків своєї зарплати. Це реалії. До цього треба нам всім е, готуватися. І пенсія шістдесят плюс усе більш-менш зрозуміло. То чого ж очікувати нам, тим, кому до пенсії кілька років? Прогнози уряду невтішні.
Держава через п'ятнадцять років не зможе виплачувати пенсії. Нація старіє. Є проблема з людським капіталом. Україна, як частина старої Європи, не відтворює своє населення. Це звичайна математика і економічна демографія. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Накопичувальна пенсійна система за тридцять років відсутня в Україні. Сучасна пенсійна система не зможе забезпечити пенсії, ну навіть тисячі гривень.
Точно можна сказати одне: хочеш гідну пенсію, подбай про себе сам.
Майбутнім пенсіонерам через років п'ятнадцять. Це звичайна математика, економічна демографія, демографія, демографія. Ми не зможемо платити пенсії майбутнім пенсіонерам через років п'ятнадцять.
Всі почули, да? У дві тисячі дев'ятнадцятому році ви бачили цю цифру, вперше відкрито почали говорити про те, що нових пенсій держава призначати не буде, хоча про це знали дуже давно, але про це не говорили. Ті, хто про це дізнався, ті, до кого дійшли такі фінансові консультанти, як я, ті про це дізнались, і ті, хто вирішив це робити, да, накопичувати, той зараз вже отримує. Я вам хочу показати розрахунок пенсії від держави. Що може мати людина, яка пропрацювала тридцять три роки стажу і отримувала всі, ну, протягом тридцяти трьох років стажу приблизно зарплату, ну, трохи більше мінімальної. Як рахується пенсія? Це дуже просто, є формула. Береться середня заробітна плата в Україні за попередні три роки. На сьогодні це п'ятнадцять тисяч, да, з двадцять шостого року буде трошечки інша цифра. Коефіцієнт зарплати буде десь нуль сімдесят два і коефіцієнт стажу нуль тридцять три. Якщо перемножити всі ці показники, виходить основний розмір пенсії, тобто три з половиною тисячі гривень. Працюючи офіційно тридцять три роки, людина буде мати три з половиною тисячі пенсії. Як думаєте, цього достатньо? Кожен подумає про себе, да, і вирішить, скільки він витрачає, скільки потрібно йому для комфортного життя і чи достатньо цієї суми. Яка наша реальність? Середня пенсія в Україні зараз приблизно шість з половиною тисяч гривень. Для того, щоб отримувати такий розмір пенсії, потрібно, щоб ваша зарплата протягом всіх там тридцяти-тридцяти п'яти років стажу була більше двадцяти тисяч гривень. Якщо менше, бачили, менше, пенсія відповідно менша. Мінімальний комфортний дохід на пенсії, ну погодьтесь, що найменше п'ятнадцять. Щоб отримувати такий розмір пенсії, потрібно, щоб ваша зарплата всі тридцять років була більше п'ятдесяти тисяч гривень кожного місяця. Дефіцит пенсійного фонду катастрофічний. На сьогодні це вже більше, ніж двісті п'ятдесят мільярдів гривень. І ця цифра тільки збільшується. Це діра, величезна діра, тому що ці кошти, ну їх неможливо, цю діру вже перекрити. Чому так сталося? Все, ну по факту, не те, що все, але головна причина – це демографія. На сьогодні працюючих людей десять мільйонів, пенсіонерів одинадцять мільйонів. Тобто працюючих вже менше, ніж, ніж пенсіонерів, їх стає постійно менше, пенсіонерів більше. Чому так сталося? Тому що ті, хто народився в шістдесяті, п'ятдесяті, там, сімдесяті роки, тоді був так званий бебі-бум. Після війни народилось дуже багато, дуже багато дітей. І всі ці діти виходять на пенсію. А ті, хто повинен утримувати цих дітей, Це ми, ті, які народились там дев'яності, вісімдесяті, двотисячні, нас, по-перше, народилося менше. По-друге, багато хто працює неофіційно, багато хто виїхав, багато хто взагалі не працює. Тому ця цифра постійно збільшується, і це проблема для кожного з нас, тому що ті податки, які ми сплачуємо сьогодні, вони йдуть відразу на виплату нинішнім пенсіонерам у вигляді пенсії, вони ніде не накопичуються, не зберігаються, не зупиняються, не інвестуються, з ними нічого не відбувається, вони відразу йдуть на виплату. Все. Тому є новий підхід. Який це новий підхід? Підхід? Це те, що ви створюєте самі, тобто накопичуєте собі самостійно. І ми обираємо тут свій вік. І вік не пенсія, це вік фінансової свободи, не потрібно чекати шістдесят плюс. Це доходи без прив'язки до там, роботодавця від зарплати, да, чи держави, державної пенсії. І це впевненість в майбутньому, яке саме ви собі самостійно контролюєте. Це дуже важливо. Хочу показати вам порівняння державної пенсії і недержавної, да, накопичувальної. По критеріям, якщо брати гарантовані виплати. В державній пенсії пенсія залежить від бюджету країни, зрозуміло, там діра, там дефіцит, все, пенсійний фонд банкрот. В накопичення гроші точно виплачуються. Спадкування коштів. Ну, в державній пенсії ні, якщо помирає пенсіонер, виплачуються дві пенсії на поховання, все. Якщо людина не дожила до моменту отримання пенсії, ну, держава нам нічого не винна. В накопичувальному страхуванні кошти повертаються. Інвестування та приріст капіталу. Ну, наші Є С В точно нікуди не інвестуються, да, сказала, відразу виплачуються. В накопиченнях наші кошти працюють. Захист від ризиків та хвороб тільки в страхуванні. Податкові пільги в державної пенсії точно ніяких, якщо ви офіційно працюєте і маєте накопичувальний поліс пенсійний, в принципі, накопичувальний поліс страхування життя, то кожен рік ви можете повертати вісімнадцять відсотків податкової знижки від внеску. І чи можна отримати кошти раніше? Ну, на державну пенсію за віком ви раніше ніяк не вийдете, тільки якщо у вас є якісь пільги. В накопиченнях так, ми обираємо свій, по-перше, вік пенсійний, да, і по-друге, знову ж таки, це страхування в разі критичних якихось потреб, це все виплачується. Тому вибір, в принципі, очевидний, да, не чекати від держави, а створювати собі самостійно своє майбутнє. Як же працює накопичувальне страхування життя? Все насправді дуже просто. Укладається договір, який в договорі прописується все відразу. Людина відразу розуміє, який її пенсійний вік. Обираємо самі, да, якщо вам двадцять років, ви свою пенсію таку можете отримувати хоч в сорок. Якщо вам п'ятдесят, ви можете або в шістдесят, або в сімдесят. Далі визначається термін, скільки ми накопичуємо, термін, скільки ми отримуємо. Наші кошти весь термін, як накопичень, так і отримань, працюють під складний відсоток. Вони постійно працюють.
Хочу показати приклад, да, цієї ТАС-пенсії на цифрах, не просто а, теорію, а на цифрах. Візьмемо на прикладі чоловіка, якому тридцять п'ять років, і він до шістдесяти років буде собі накопичувати. За ці двадцять п'ять років цей чоловік з платежем дві з половиною тисячі в місяць, плюс п'ять відсотків у нас є вбудована індексація кожен рік, внесе мільйон сто сорок три за двадцять п'ять років. Потім ануїтетними виплатами, тобто ну, він щомісяця буде отримувати потім пенсію протягом п'ятнадцяти років, він отримає три мільйона сімсот сімдесят один. Його середній розмір пенсії кожен місяць буде більше двадцяти тисяч гривень. Ну, його кошти, ви бачите, да, на малюночку, його кошти з мільйон чотириста виростуть до трьох сімсот, це більше, ніж на двісті відсотків. Хочу запитати, хто з вас, от напишіть в чатику плюсик, хто з вас має пенсійні накопичення, скільки нас? Або скажіть голосом, або напишіть.
Е, Я маю декілька накопичувальних програм. Це дуже круто. Мені шістдесят шість років, і це дуже, ну, дуже, дуже, дуже круто, що я е, в шістдесят років е, почула про ці програми від Тетяни Михайловни і Ірини Михайловни. Ну і розпочала накопичувати. Тепер у мене є захист, фінансовий захист. Я спокійна. Дякую.
Супер. Дуже дякую. Бачу плюсики, є такі, які мають пенсійні накопичення, але явно не всі, да? Так. Е, дивіться, старість – це вибір. Чому? Тому що ті, хто на сьогодні вже пенсіонери, ну, які не працюють, да, ну, майже неможливо вже щось змінити. Все, людина не знала про це, і можна бути, а на сьогодні це дуже відкрита, так, я вибачаюсь, Олена, у вас постійно вмикається мікрофон, слідкуйте, дякую. Старість – це вибір. Чому? Ми маємо на сьогодні дуже багато інформації відкритої, різної про те, що взагалі відбувається з пенсійною системою. І в нас є вибір, чи не вірити всьому цьому, не бачити, не чути і бути такою бабусею, да, як на цій картинці. Я думаю, ви всі таких бачили, які продають останні, які просять, яким там на касах в супермаркетах не вистачає коштів на продукти.
Ото звук.
І це дуже прикро, і це боляче бачити. На сьогодні ви можете обрати для себе бути отакими пенсіонерами, які мають можливість насолоджуватись життям, да, тому як це вільний час вже подорожувати, ходити в театри, кіно, не знаю, купляти онукам не просто там якусь цукерочку, а круті подарунки, там якісь, я не знаю, айпад, велосипед і так далі. Ну це ж класно, правда, мати таку можливість і реально відпочивати тоді, коли відпочивати вже потрібно і можна.
Тому вибір за вами. Якщо у вас є питання, запитуйте. Якщо нема, буду вдячна за якийсь відгук. Це мої соціальні мережі. Я в, ну, в Інстаграм менше, в Інстаграм у мене в основному страхування життя та здоров'я. В Фейсбук я дуже багато ділюсь інформацією різною саме про пенсії, про пенсійне забезпечення, пенсійне страхування. Є відео, які понабрали вже більше ніж мільйон переглядів, тому підписуйтесь, переглядайте, буду рада бачити вас серед своїх друзів. У кого є питання, задавайте. У кого нема питань?
Наташ, дуже від імені усіх тобі дякуємо, тому що справді коротко, по суті, ось така вижимка основного, що має знати кожен, ти її дала на високому рівні. Щиро тобі дякую. Я хочу, щоб ось це зерно істини кожен собі посіяв і зрозумів, що тільки насправді від нас залежить наше майбутнє. Дякую, дякую тобі велике.
Дякую, Оль. Це справді так. Хто на сьогодні не має пенсійних накопичень, моя порада вам після цього ефіру там, чи завтра, після цього ефіру ще не пізно. Я постаралась максимально стиснути все, тому що субота вечір, да, щоб не дуже нагружати вас. Ті, хто вас запросив, ті, хто від кого ви дізнались про сьогоднішній ефір, зв'язуйтесь з ними, нехай вони вас консультують, рахують вам ваші пенсійні програми, що можливо зробити для вас, там, по вашому віку, по вашим можливостям і так далі. Тому що це на сьогодні, ну, дуже важливо, дуже.
Е, Той попередній запис ваш, Наталя, він такого ж змісту?
А попередній запис ефіру ви маєте на увазі?
Так.
А попередній запис презентації?
Так.
Зміст такий, тільки там трохи більш розширено, більше слайдів. Я трошки стиснула на сьогодні презентацію, буквально хвилин на десять.
Мгм. Бо суботній вечір, ну правильно. Так, дуже дякую. Дуже рада, що я почула і встигла і це все вкластися.
Дякую.
Я хотіла дуже вас почути. О, і дуже приємно, що ви чітко, ясно, просто, стисло розповіла про те, що потрібно. І запис буде і сьогоднішній, так?
Да, буде все.
Так, ми робимо запис. Е, якщо у вас є питання, ще є час їх задати. Якщо немає питань, е, пишіть нам в чаті, чи, чи була корисна для вас сьогоднішня зустріч. І, можливо, хтось захоче задати питання в мікрофон, будь ласка, також можна це зробити.
Тут в чаті пишуть, дякуємо за цінну цікаву інформацію. Згодна, бо ложка потрібна до страви, а не коли вже поїв. сто відсотків.
Так. До речі, собі придбати накопичувальні програми страхування можна, отримавши консультацію у фінансових консультацій партнерської мережі ТАС і в страховій компанії ТАС, яка є національним лідером на ринку страхування. Ми займаємо перші, перше місце по пенсійним програмам, по виплатам по пенсійним програмам. Маючи досвід в страхуванні шістнадцять років, до нас зараз в агентство приходить дуже багато людей, які накопичили собі пенсії, і ми чуємо їхню подяку за те, що їх гроші примножені. І вони говорять і нам подяку, і собі дякують за, за ті прийняті рішення, які вони зробили заздалегідь. Тому ми поруч з вами, страхова компанія заробляє для наших клієнтів гроші. Дуже вигідні програми, тому що є пільги по оподаткуванню, якщо порівнювати з банківським депозитом, можна взагалі, якщо отримувати наш, нашу пенсію з восьми, з сімдесяти років, взагалі уникнути податку. Які питання у вас є, звертайтесь, ми поруч, поруч з вами. Так, дякую, професійна, корисна. Як вас можна знайти як ФОП? Я за кордона, за кордоном, цікавлять питанням, по яким ви, ви консультуєте. Наташа, ага, о, Наташа написала.
Я написала, це мій номер телеграм робочий, тому можете туди звертатись.
Да. Да. Ну що, друзі, дякуємо за те, що ми провели з вами разом час. Всім гарного, мирного вечора. Наталія, дякуємо і відпочивайте. До побачення.
Дякую, всім гарного вечора.